Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку всім вам бажаю. Діти, до нас завітала сьогодні нова іграшка – котик Мурчик. Ми познайомимо його з іншими іграшками і запросимо залишитися у нас, якщо він захоче. А ось погляньте, скільки у нас іграшок, їх багато і вони різні. Тут у нас машинки. Ні, даремно у машину посадили ми кота. Кіт машину перекинув, бо злякався сміхота. А як ми граємо машинками? Ми їх катаємо. Дрррр, поїхала машина. Бі-бі, подає сигнал вона. А ну давайте всі разом скажемо бі-бі. А ось у нас ляльки. Як ми граємо ляльками? Ми їх одягаємо, роздягаємо, годуємо, вкладаємо спати, заколисуємо. А давайте покажемо, як ми заколисуємо ляльку. Ось так. А, молодці. А тут у нас м'ячики. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди помчався навскач? Голубий, червоний, стій, не догнати тебе, пруткий. А як ми граємо в м'яч? Ми його котимо, кидаємо, підкидуємо. Тут на полочках ще стоять у нас пірамідки. Ми їх розбираємо, складаємо, роздивляємось. А ще у нас є дитячі музичні інструменти. Це брязкальця, барабани, сурмочки. Ой, діти, погляньте, нашому котику Мурчику дуже сподобались наші іграшки. А він хоче залишитися з нами. Це він мені так по секрету сказав. До побачення, малята! До нових зустрічей!